Цілком нормально стверджувати про просвітлення, водночас ненавидячи інших. Цілком нормально вважати себе духовно освіченим, навіть якщо у вашому серці живе ненависть. Але що говорить Біблія про такі протиріччя? Хто говорить, що він у світлі, а ненавидить брата свого, той досі у темряві, 1 Івана 2:9. Якщо хтось стверджує, що він добрий і слідує за Богом, але при цьому ненавидить іншого, то він насправді не живе так, як хоче Бог. Замість добра і милосердя він все ще чинить зло, немов перебуваючи в темряві. Почніть свій день із краплини божественної іронії. Підписуйтеся на Святі Протиріччя, щоб отримувати щоденну порцію натхнення менш ніж за хвилину. Ваш ранок стане світлішим швидше, ніж ви встигнете приготувати каву.